І менше ніж годину тому Сенат США остаточно погодив текст законопроєкту, що передбачає допомогу Україні. Далі документ передадуть на розгляд до Палати представників, де переважають республіканці.
А вони не просуватимуть його так активно, як в Сенаті. Тож які шанси на схвалення допомоги Україні, що становить понад шістдесят мільярдів доларів, Олена Гончаренко розкаже.
Заради того, щоб припинити суперечки навколо законопроекту, що містить пакет допомоги Україні, американські сенатори відмовились від двотижневих канікул. Замість перегляду Супербоулу, який в Америці вважається неофіційним святом, цими вихідними розглядали усі правки.
Наступним кроком стало ухвалення клопотання про припинення дебатів по оновленому тексту законопроєкту, яке було підтримано шістдесятьма шістьма сенаторами при необхідних шістдесяти. Оксана Маркарова, посол України в США.
Запит на додаткове фінансування України, Ізраїлю і Тайваню президент Байден подав торік. З понад дев'яноста п'яти мільярдів доларів для Києва передбачено трохи більше шістдесяти мільярдів. Більшість цих грошей залишиться в США, їх спрямують на виготовлення зброї, яку передадуть Україні.
Цей законопроєкт суттєво впливає не лише на нашу національну безпеку, не лише на безпеку наших союзників, а й на безпеку всієї західної демократії. Якщо Америка не допоможе Україні, Путін може досягнути успіху. Єдина правильна відповідь на цю загрозу – ухвалення документу.
Далі голосування у Палаті представників, і саме там на документ очікує головна перепона. Спікер-республіканець Майк Джонсон запевнив, не бачить підстав ухвалювати законопроект, бо з нього виключили частину про зміни в міграційній політиці США, зокрема на кордоні з Мексикою. Більшість його однопартійців з цим згодні.
Раніше Сенат вчинив правильно, відхиливши законопроєкт про допомогу Україні, Тайваню та Ізраїлю через недостатні положення про безпеку на кордоні, і мав би включити зміни, які допоможуть покласти край катастрофі на кордоні. Натомість у новому законопроєкті Сенату про допомогу іноземним державам нічого не йдеться про найнагальнішу проблему, з якою стикається наша країна.
Республіканці спекулюють питанням проблем на кордоні з Мексикою впродовж чотирьох місяців. Спочатку вимагали поєднати це з допомогою союзникам, а коли отримали бажане, все одно блокували документ. Демократи мінливість вимог опонентів бачають в тому, що Джонсон і частина його однопартійців перебувають під серйозним впливом Трампа, який розпочав свою президентську кампанію, виступає проти подальшої допомоги Києву. Усе залежатиме від того, чи зможуть натиснути на спікера проукраїнські республіканці. Американські ж оглядачі не виключають, що законодавці можуть відкликати Джонсона від виконання обов'язків на певний час і більшістю у Палаті представників проголосувати за документ. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.